Практична робота номер два. Електричні кола постійного струму з одним джерелом живлення. Визначення еквівалентної ємності. Мета: оволодіти методикою розрахунку електричного кола постійного струму з одним джерелом живлення, визначення еквівалентної ємності. Теоретичні відомості. На практиці нерідко використовують системи конденсаторів, з'єднаних між собою. Як і для провідників, існує два основних типи з'єднання – паралельне та послідовне. Послідовне з'єднання – це таке з'єднання, при якому негативно зарядженої пластини першого конденсатора приєднується позитивно заряджена пластина другого, до негативно зарядженої пластини другого – позитивно заряджена третього і так далі. При з'єднанні конденсаторів послідовно заряджені на всіх обкладках, крім першої, яка приєднана до джерела, з'являється внаслідок індукції. Тому всі обкладки і батарея в цілому матимуть заряд величиною Q, Q дорівнює Q один, дорівнює Q два, дорівнює Q три, дорівнює Q чотири, дорівнює, ну і так далі. Потенціали сполучених обкладок двох сусідніх конденсаторів будуть однакові, тому загальна різниця потенціалів на кільцях батареї дорівнює сумі напруг між обкладками кожного з конденсаторів. Паралельне з'єднання – це таке з'єднання, при якому однойменно заряджені пластини усіх конденсаторів з'єднують в одну точку, позитивно заряджені пластини в одну, негативно заряджені в іншу. Загальна напруга на клемах з'єднання дорівнює напрузі між обкладками кожного з конденсаторів U дорівнює U один, дорівнює U два, дорівнює U три, дорівнює U чотири, дорівнює. Оскільки напруга на всіх конденсаторах однакова, то при різниці ємності цих конденсаторів заряд на них накопичується теж різний, а отже, загальний заряд системи дорівнює сумі зарядів на кожному конденсаторі Q дорівнює Q один плюс Q два плюс Q три плюс Q чотири плюс.